Господи Ісусе Христе, Сину Божий, спаси, помилуй і охорони раба Твого, Твоєю благодатью. Господи Ісусе Христе, Боже наш, покрий нас рабів Твоїх від злоби супротивника нашого, бо сила Його міцна, єство наше пристрасне і сила наша немічна. Але ти, омилосердний, збережи нас від збурення думок і потопу пристрастей, Господи, найсолодший Ісусе, помилуй і спаси рабів твоїх, рідних моїх, і всіх родичів, друзів, знайомих, сусідів, учителів, благодійників, усіх, хто любить і ненавидить нас. І кожну душу, що найбільше твоєї допомоги потребує, Пом'яник Тих, хто нас ненавидить і кридить, прости, Господи чоловіколюбче, доброчинцям нашим добровчини, братам і родичам нашим даруй, чого вони просять для спасіння і життя вічного. На немічних споглянь. І зцілення їм подай, Покермуй тими, що на морі, подорожнім будь супутником, усім правдивим християнам, допомагай у боротьбі, тим, хто служить нам і милує нас, відпущення гріхів даруй, тих, що заповіли нам, недостойним молитися за них, помилуй з Великої Твоєї милості. Пом'яни, Господи, раніше спочили отців, матерів, братів і сестер наших, і упокой їх там, де сяє світло лиця Твого. Пом'яни, Господи, братів наших поневолених і визволи їх від усякої небезпеки. Пом'яни, Господи, тих, що дари приносять, і добро чинять у святих Твоїх церквах. І за убогих пам'ятають, і дай їм, чого вони просять для спасіння і життя вічне. Пом'яни, Господи, і нас, смиренних, грішних і недостойних рабів Твоїх, і просвіти наш розум світлом розуму Твого, і провадь нас по стежках заповідей Твоїх, молитвами, пречистої владичиці нашої Богородиці. І все діви Марії, і всіх святих Твоїх, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь.